Надання першої домедичної допомоги. Ми побачили постраждалого і хочемо надати йому допомогу. Якщо ми бачимо постраждалого, це означає, що він потрапив під дію якогось вражаючого фактора. Перше, що ми повинні зробити, це ми повинні зробити так, щоб ми самі не потрапили під дію цього вражаючого фактору або факторів. Ми хочемо врятувати людину, але ми не хочемо постраждати самі. Для цього ми оглядаємо місце події. Ми дивимося, чи нічого на нас не впаде, коли ми на нього наблизимося, чи не зіб'є нас машина, яка буде їхати по дорозі, на якій він лежить. Після цього, чи нема в нього в руках електричних дротів. Після того, як ми переконались, що е, навколишнє середовище нам не загрожує, ми маємо тут же оцінити кількість постраждалих. Якщо їх багато, ми маємо розуміти, скільки нам буде потрібно сил, можливо, потрібно когось покликати на допомогу. І після цього ми можемо наближатись до постраждалого. А з великою ймовірністю постраждалий поранений. Нам, можливо, доведеться працювати з його кров'ю. Через кров передаються серйозні хвороби, такі, такі як гепатит С, вірус імунодефіциту людини та інші. Ми не хочемо постраждати від хвороб постраждалого. Тому ми дістаємо з кишені гумові рукавички і вдягаємо їх, перш ніж ми наблизимося до постраждалого. Гумові рукавички займають мало місця, їх можна носити в кишені. Якщо ви вважаєте, що ви будете після цього курсу готові до надання допомоги, у вас повинні бути в кишені гумові рукавички. У жінок в жіночій сумочці. Далі, коли ми наближаємося до постраждалого, ми повинні розуміти, що він сам може становити для нас небезпеку. А, можливо, була бійка, можливо, він захищався, можливо, він і є нападник. А, наближаючись до нього, ми повинні позначити себе голосом в першу чергу. А, я вам допоможу, я медик. А, щоб він не почав захищатися від нас, коли він е, зрозуміє, що до нього наблизились. Наближатись до нього ми маємо таким чином, щоб його руки нам мінімально загрожували. Тобто або з голови, або з боку, прикриваючись ногою. Коли ми сідаємо на коліно, ми прикриваємось ногою від нього, бажано з правого боку. Отже, ще раз, перше, що ми робимо, ми забезпечуємо собі безпечний доступ до постраждалого. Для цього ми оцінюємо обстановку. Якщо є якісь небезпеки, ми думаємо, як їх усунути або обійти, оцінюємо небезпеку від постраждалого, вдягаємо рукавички, наближаємось до постраждалого, позначаючи себе голосом. Я медик, я вам допоможу. Дивимось, чи є у нього щось в руках, що може нам зашкодити.
Прибираємо це. Наближаємось з голови або з боку, прикриваючись ногою від його рук. Друге, що ми робимо, це оцінюємо стан постраждалого. Спочатку ми дивимося, чи немає в нього критичних кровотеч. Якщо є, зупиняємо за допомогою джгута або підручних засобів. Після цього ми перевіряємо рівень свідомості постраждалого. Для цього ми легенько трусимо його за плече. Що сталося? Що у вас болить? Можна я вам допоможу? Якщо не реагує, намагаємося звуком або е, болем. Е, щипаємо його нігтем за мочку вуха. Якщо людина е, опритомніла, ми можемо вступити з нею в контакт, дізнатися, що сталося, і е, зрозуміти, як нам діяти далі. Якщо людина не прийшла у стан свідомості, нам необхідно оцінити, чи є в неї серцебиття і дихання. Е, серцебиття надійно ми оцінити не можемо. Ми можемо не намацати пульс, або ми можемо намацати свій власний пульс. Тому ми перевіряємо дихання. Коли людина лежить на спині, в неї може западати язик, перекриваючи дихальні шляхи. Тому в першу чергу нам необхідно відкрити дихальні шляхи. Для цього ми однією рукою трошки нахиляємо голову назад, а другою рукою виводимо щелепу вперед. Заодно дивимось, чи в неї немає чогось в роті. Якщо там є рвотні маси або ще щось, ми виймаємо їх з рота. Далі, перевірка дихання. Нахилили голову, висуваємо щелепу, нахиляємось до обличчя людини. Дивимось, слухаємо і відчуваємо щокою тік повітря. Якщо ми протягом десяти секунд відчуваємо два-три нормальних вдохи, ми вважаємо, що дихання і серцебиття в людини є. Для того, щоб відкрити дихальні шляхи і перевірити дихання, ми кладемо руку на лоба, трошки відхиляємо голову назад, висуваємо щелепу, перевіряємо наявність рвотних мас, якщо є, пальцями виймаємо. Нахиляємось до людини таким чином, вухом до її носа, дивимось на грудну клітину, слухаємо дихання і відчуваємо тік повітря ротом протягом десяти секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо протягом десяти секунд ми побачили, почули, відчули два-три чітких вдохи, ми вважаємо, що в людини дихання і серцебиття є. Якщо постраждалий дихає, але знаходиться в непритомному стані, нам необхідно перевести його в відновлювальне положення, щоб в нього не западав язик. Для цього ми беремо ближню його руку, відкладаємо її на дев'яносто градусів. Дальню від нас ногу беремо за штані під коліном і ривком згинаємо її в коліні. Після цього беремо дальню руку і заводимо під щоку постраждалому, заводячи свої пальці далі під його шию, щоб притримувати голову. Після цього ми натискаємо на його коліно до себе і перевертаємо.
Далі ми відкладаємо його ногу сюди на дев'яносто градусів, щоб він не перевернувся на живіт. Кладемо його голову на долоню щокою, так, щоб рот був нахилений трошки вниз, і відкриваємо йому рота пальцем, щоб він міг дихати. І ще раз перевіряємо дихання. Після цього викликаємо швидку допомогу. Набираємо номер сто три. Алло, швидка. У нас один постраждалий, чоловік молодий, без свідомості дихає. Відповідаємо на всі питання диспетчера. Розмову закінчує тільки диспетчер. Після того, як ми викликали швидку допомогу, ми вкриваємо постраждалого взимку від холоду, влітку від прямих сонячних променів. І поки ми чекаємо на швидку, час від часу перевіряємо наявність дихання.